Усім привіт! З вами як я, Микита, добро пожаловать на моє нове відео. Во- Наверняка ви вже знаєте гру С С Б два. Ну, це переводиться Slimple Sandbox два. І я виложив відео, і вони не так уж і мало набрали. Я хочу таку популярність і вирішив все-таки реально перейти у гру С С Б два. Е, коментатор у відео, я- у яку я гру- яку мені гру пройти. Дуже дякую тобі. Я дуже рад, що ти мені помог розвитися. І я тобі скажу. Дуже дякую. І я тобі скажу один секрет, щоб ти теж мог стати так. Спочатку просто говори е, слово "усім привіт, з вами як я", ну і своє ім'я. Друг, по-другому. Знімай перед тим, що щось знімати, просто дум- подумай, що ти будеш говорити, чи просто запиши, якщо, якщо хочеш. Ну, ладно. Ми перейдемо к темі. Яка пушка сама сильна? Наверняка ви знаєте, що в С С Б два є купу ку- пушек. І зараз я покажу топ п'ять пушек, які сильні для П В П. Ну, розпочинаємо само відео. Не буду тягнути, розпочнемо. Наверняка ви знаєте, в С С Б два є е, якісь пушки. Ну і ми почнемо з самих. І зараз мені треба для тесту урона само Ігорьок, як з Чикенгану. Перейдемо спочатку з самим слабим. Саме слабі це, це піца, яка наносить три урона, ну і денежка. Це просто к- предмети, які кидати дати треба. Та ще й вони наоборот радують. Піца вкусна, деньги, та ще й пачка така больша. Фух. Ну і ми розпочинаємо. На п'ятому мі- місці у нас розполагається ось така пушка, яка носить ось такий урон. Но вбити можна. Радує скорострільність чуть-чуть. Ну і прицел ще є. І вона видається в сталкер спині. На четвертому місці у нас е, револьвер. Наносить неплохий урон. Це дуже круто. І зараз буде топ-три самих сильних пушек. Чуть-чуть лучше револьвера це огнемет такий за двісті гем. гем. Наносить як і револьвер, тільки тридцять п'ять патронів і можна удержати, удержувати. На другому місці у нас Р П Г.
Ну, нет, ну у нас є одинакові. Обычно наносить сто сорок вісім, а ось це, е, а друге чуть-чуть помощніше. Аж сто сорок дев'ять. Ну, хоч чуть-чуть вище спасибо. І саме перше місце. Це в нас ось така пушка, яка наносить ось такий урон. І зараз ми перейдемо по темі, як її получити. Пусть всі будуть мати таке оружие, воно дуже р- подобряє уроном і скорострільністю. Зараз я, я виходжу само з, з офлайн гри, побачите. Так, мене реклама пропала. Йдемо на карту Вестерленд. І для другої треба любу машину. Ну, особливо швидко, щоб швидко доїхати. Я вже руль возьму свій. Якщо скажу, це хто, у кого немає карти, обновіть S S B два. А хто не хоче, то просто не знаю. Ну це м, от, м, бу- е, прошлим літом була обнова така, де додали само ось таке. Їдемо, їдемо десь. А де? Ну, коротше, зараз я знайду. Ну, ту тітку, яку, яка сидить на краю. І покажу само. Ем... А де вона? Ну, коротше, її вбрали, але я вам розкажу так. Хто якраз не обновляйте, її на слідчій версії убрали. Поки ви, ви на старій версії, вам дуже повезло. Зараз я вам покажу одне місце, де сама нога. Ну, ви там, поки- там взаємодействие з тітенькою, а поки що я покажу, де но, сама нога. Ця нога знаходиться десь, десь там. Для цього просто питаємось ось туди забратися. Тільки мене вопрос як. А, ну з платформи, так. Вспомнив про популярну платформу. Е, а ногу теж вбрали. Алло. Ну, коротше, тут мож... буде на краю нога, е, взаимодействовать потім кнопку, яка у вас появиться. Тільки остерігайтесь цього озера. Якщо ви в нього прийдете, то ви почнете получати урон.
Ну, це озеро дуже слабеньке, це не страшно. А ще я тоді я пускаю сразу. Я більше не получаю, тільки один раз і все. І воно може вбити вас. Ну, ви поняли, допустим. І потім їдемо в тій тіньтонці, яка була там, типу. І возвращаємо ногу. Потім ще. І ми потім заход... перезаходимо, нажимаємо плеєр, де, де в нас пушки. І ось наша пушка. А хто на новій версії, на жаль, не, у вас не буде пушка. Зато я рекомендую Р П Г. Ну, не всі хоч і мають, але саме топове, но безплатне, це, конечно же, ось такий калаш чи снайперська винтовка, чи дробовик. Рекомендую. Ну, чи щось, що ви купили. А якщо хочете за донат, але не можу дозволити, то мене вже нема. Ну, якщо у вас є хоч одна куплена, ось, наприклад, ця, ця дешевий пістолет, то це дуже хороший. Рекомендую цей, якщо є він. Ну що, я з вами, конечно же, хоть і е, зараз попрощаюсь. Но я вам скажу, ми все ще будемо оставатися на связі. Так що підписуйтесь, ставте лайки і до побачення. Па-па.